В Іспанії розслідують вбивство українського політика-втікача Андрія Портнова. Місцеві ЗМІ повідомляють, що він мав право на тимчасове проживання в країні терміном на рік. 51-річний Портнов, колишній радник Януковича, жив у багатому районі, а його діти ходили в одну з найдорожчих шкіл Іспанії. Про ймовірні мотиви вбивства розкаже Леся Головіна.
Елітна школа, одна із найдорожчих в Іспанії, у багатому передмісті Мадрида. Андрія Портнова застрелили біля дороги, щойно він відвів своїх дочок на навчання. 5 куль влучили в спину і голову. Його тіло ще кілька хвилин лежало перед навчальним закладом на очах переляканих учнів і батьків. Стрільців було двоє чи троє, одягнуті в спортивні костюми, стріляли в спину. З місця вбивства поїхали на мотоциклі. Жодного з них досі не вдалося схопити. Іспанські ЗМІ, які миттєво рознесли цю новину, пишуть, що злочин був дуже добре спланований. Схоже, що працювали кілери.
В нього влучило не менше трьох куль, одна з яких виявилася смертельною в потилицю. На цю мить арештів немає. Це третє гучне вбивство в Іспанії з початку російського вторгнення в Україну в лютому 2022 року. Ель Паїс, 21 травня.
Серед вбивств, які згадує Ель Паїс, найгучніше сталося в Іспанії в лютому 2024-го. У провінції Аліканте застрелили російського військового пілота Максима Кузьмінова, який перейшов на бік України і викрав бойовий вертоліт. Чому застрелили Портнова, невідомо. Серед версій, які відпрацьовує іспанська поліція – борги або політика. Андрій Портнов, колишній політик та юрист родом з Луганська, двічі обрався народним депутатом у Верховну Раду. Був одним із керівників передвиборчого штабу Юлії Тимошенко, працював радником президента утікача Віктора Януковича і курував судову систему. Після Революції Гідності виїхав з України, жив в Росії, потім переїхав до Австрії. В 2019-му повернувся додому, але в 22-му знову втік до Іспанії. Був під санкціями ЄС та США за причетність до масштабної корупції в Україні. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.